Агровиробництво сьогодні є не надто прибутковим для селянина, який володіє невеликою земельною ділянкою. Натомість умови для розвитку альтернативних видів діяльності складаються досить вдало як у світі, так і в Україні. Мова йде про так званий сільський або зелений туризм. На відміну від інших напрямків туристичної індустрії, він не потребує особливих капіталовкладень. Достатньо мати будинок у селі, землю і бажання займатися цією справою. Як організувати сільський зелений туризм у програмі «MoyaZemlya -- моя власність». Швидко зростає популярність відпочинку на селі. За останні 5 років саме такий туризм найбільш динамічно розвивається порівняно з іншими галузями. На думку фахівців, сільський зелений туризм може бути найперспективнішим видом туризму в Україні. Фінансова криза останніх років надала додаткового поштовху його розвитку, адже значна кількість українців переорієнтувалися з відпочинку на закордонних курортах на більш дешеве оздоровлення у сільській місцевості. А це створило сприятливі ринкові умови для тих, хто пропонує такі послуги. Чернігівщина біля селища міського типу Парфіївка Ічнянського району на мальовничому березі річки Смош навпроти палацу Качанівка на суміжних приватних ділянках в 5,5 гектарів розташована агросадиба «Соколиний хутір». Микола Череп організував сільський туризм в хаті, яка дісталася у спадок від прадіда.
Починалося 12 років назад із власного будинку садиби кучера, прадіда, який працював в Олени Харитоненка і князя Урусова до 1917 року в Качанівці. Ну а потім на протязі 5 років ми почали викупати із людьми, які не планували будувати туризм, але викупали будинки як дачні участки. Вирішили об'єднатись і працювати. Тобто, я маю на увазі під словом праця, це те, що не суперечить закону там про землю, податковому закону.
Що ж каже законодавство? Закон про особисте селянське господарство дає власникам землі з таким призначенням, тобто для ведення особистого селянського господарства, право без спеціальних дозволів та сертифікатів здавати туристам власні житлові приміщення та організовувати дрібний туристичний бізнес.
В цій сфері може працювати люба людина, яка проживає в сільській місцевості. Цільове призначення землі особисте селянське господарство і відповідний закон про особисте селянське господарство захищає в даному випадку цю родину як фізичну особу, тобто не треба ставати суб'єктом підприємницької діяльності, це перша перевага. Друга перевага в тому, що не треба сертифікувати на відповідність послуг. І третя, це якщо в тому господарстві, в житловому приміщенні не більше надається на ринок 9 ліжкомісць, тобто можна прийняти 9 гостей, тоді в даному випадку з точки зору оподаткування Фізична особа подає декларацію про доходи фізичної особи і сплачує 15% від цих доходів.
У садибі «Соколиний хутір» загалом 17 ліжкомісць, але Микола Череп тут не єдиний власник. Тож кожен із партнерів у власному будинку має менше 9 місць для туристів. Відтак, згідно із законом, спеціальні сертифікати і дозволи їм не потрібні. Це класичний приклад так званого сільського туризму хуторянського типу, тобто об'єднання кількох власників.
У нас сьогодні десь до 17 койкомісць, будемо говорити так. Це напрямки різного типу, і двохмісні, і одномісні, будемо говорити так. Реєстрований я приватним підприємцем, з першого дня плачу податок, будемо говорити так. Я голова ще громадської організації, член спілки краєзнавців України і член спілки сільського зеленого туризму.
Всі хати зберігають дух української автентики. На брак гостей Микола не скаржиться. Туристичний сезон розпочинається в травні і триває аж до настання холодів. Як правило, туристи залишаються на 3-5 днів. Це так звані тури вихідного дня. Микола Череп вважає такий формат оптимальним, адже щодня обслуговувати туристів – чималий клопіт.
Були певні моменти економічні, і зрозуміло, що в обслуговуванні це також є певна проблема. Тобто, якщо ви хочете попробувати цей напрямок, я вас поселю безкоштовно, але дам в руки лопату і віник. Ви неділю поживете за моїм планом і зрозумієте, що це непросто.
Микола Череп вміло орудує не тільки віником і лопатою. Фехтування на шаблях з козацького арсеналу – ще одна принада для туристів. Відвідувачі можуть взяти участь у полюванні із соколами, покататися верхи на конях, влаштувати козацькі розваги, наприклад, метання спису, сокири і ножа. Господар садиби настільки серйозно ставиться до збереження українських традицій, що коли в селі його бачать без вишиванки, то дивуються. Облаштована і корчма, де пропонують домашні страви української кухні. Але головне, вважають фахівці, не дати туристам засумувати.
Це залежить від творчої, від фантазії даної родини. Ну, в першу чергу це проживання. Проживання в будиночку, це може бути будинок, де живе сама родина, це може бути облаштовані місця, житлові місця для прийому туристів, це може бути сіновали, це може бути відпочинок на альтанки, відповідні місця для приготування їжі, шашлики і таке інше. Ремесла, послуги, це відвідування домашніх тварин, це відвідування пасіки, це город, можна взяти участь в сінокосі або взяти участь у збиранні урожаю, там традиційні свята, обжинки, наприклад. Тобто все, чим займається сільська людина, вона цікава буде для міського жителя, який проживає на асфальті, який проживає на якомусь поверсі, на якійсь відстані від землі. Це цікаво для дітей спостерігати за тваринами, спостерігати за природою, спостерігати за флорою, фауною.
Важливо пам'ятати, кожна ділянка має своє цільове призначення, яке зазначене в державному акті на право власності на землю, і використовувати цю землю треба відповідно до цього документу.
Варто звернути увагу власників земельних ділянок на те, що крім прав вони ще й мають обов'язки. Обов'язки власників земельних ділянок говорять, що вони зобов'язані використовувати земельну ділянку виключно за її цільовим призначенням. Відповідно до Конституції України, Земельного кодексу України, земля в Україні є національним багатством, яке перебуває під особливою охороною держави. Тому, оскільки воно перебуває під охороною держави, недотримання вимог земельного законодавства щодо прав власника земельної ділянки може призвести до позбавлення його таких прав. Це також передбачено Земельним кодексом України, що невикористання земельної ділянки за нецільовим призначенням є підставою для визнання права власності недійсним, тобто анулювання права власності земельної ділянки.
Особисте селянське господарство – це діяльність, яка провадиться індивідуально або особами, які перебувають у родинних відносинах, та передбачає, зокрема, використання майна господарства для надання послуг у сфері сільського зеленого туризму. При цьому змінювати цільове призначення ділянки не потрібно. Микола Череп вивчив закон і повністю дотримується його вимоги, тому не змінював цільове призначення землі.
Нічого не міняли і вважаю, що не було, мабуть, таких потреб, не зверталися не там відділ земельний, не в інші там заклади, щоб щось робити.
А от якщо ви вирішили розширити справу, збудувати міні-готель, слід пам'ятати, призначення ділянки треба змінювати на комерційне. Що потрібно робити, аби змінити цільове призначення ділянки? Насамперед, звернутися з відповідною заявою до органу місцевого самоврядування, якщо ця ділянка знаходиться в межах населеного пункту, або ж до райдержадміністрації, у разі якщо земля поза населеним пунктом. Після цього землевпорядна організація має виготовити документацію із землевідведення.
Цей проект розробляється ліцензованою організацією, далі проект подається комісії. До складу комісії входить представник територіального органу земельних ресурсів, представник органу архітектури і містобудування, представник санепідеміологічного органу, представник органу навколишнього природного середовища і представник охорони культурної спадщини. Комісія розглядає цей проект і дається висновок комісії. Висновок дається на безкоштовній основі про те, що комісія погоджує цей проект. Цей висновок комісії разом з розробленим проектом подає на розгляд органу виконавчої влади місцевого самоврядування, який надавав дозвіл на розроблення такого проекту. І орган виконавчої влади по місцевому самоврядуванню приймає рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки. Відповідно, на підставі цього рішення вже громадянину видається новий державний акт з відповідним вказанням нового цільового призначення земельної ділянки.
Досвід Миколи Черепа та інших господарств сільських садиб свідчать: не варто очікувати високих прибутків у перший рік діяльності. 2-3 роки роботи та добрі відгуки гостей дадуть бажаний фінансовий результат.
Не слід пропонувати усе й одразу. Краще виділити одну або декілька особливих послуг. Треба знайти так звану родзинку своїх послуг. Краще працювати в команді. Це може бути рідня або сусіди-однодумці. Варто вивчати досвід інших і постійно вдосконалюватися. Прислуховуйтесь до відгуків і зауважень гостей, а критику сприймайте як добру підказку, щоб покращити свій бізнес. Тож сільський туризм – це ще один варіант розпорядитися своєю земельною ділянкою. Він дає можливість не лише відчути себе господарем на своїй землі, розпочати власний бізнес, але й зробити свій внесок у розвиток рідного села та у збереження давніх українських традицій. Дивіться та слухайте програму «MoyaZemlya, моя власність» щонеділі о 8:40 на телеканалі «Ера» та щопонеділка о 7:20 на «Ера Радіо» на першому каналі Українського радіо. І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.